Українське радіо проводить п'ятнадцятий всеукраїнський радіодиктант національної єдності. З гарною традицією він єднає всіх незалежно від віку, освіти чи соціального статусу. Писати диктант можна будь-де і будь з ким. Головне – мати при собі ручку та аркуш паперу. Цю унікальну акцію Національна радіокомпанія України започаткувала ще у двохтисячному році. Відтоді кожен охочий може долучитись до неї та написати диктант просто біля приймача. Далі за бажанням можна відправити роботу на Українське радіо для перевірки або дочекатись, поки текст з'явиться на сайті.
Це дійсно наше свято всеукраїнської писемності, яке не просто котре закликає нас любити нашу рідну мову, бо це основа нашої нації все-таки, а і долучитися до нашої загальної культури. Що хочу побажати всім і собі. Я теж буду писати разом із нашими студентами і школярами, я бачу тут, які присутні, цей диктант. Я буду теж намагатися писати без помилок. Закликаю всіх дуже уважним бути під час диктанта.
Як і у попередні роки, диктувати авторський спеціально підготовлений ексклюзивний текст доручили відомому лінгвісту та радіоведучому Олександру Авраменко. Зі студії на Хрещатику двадцять шість він змушує наші серця завмирати в унісон на кожному розділовому знакові. Цього з нетерпінням чекали і маленькі слухачі.
Прийшла сюди, щоб перевірити свої здібності до української мови і написати диктант. Я б, напевно, побажала всім, щоб вони вивчали свою українську рідну мову і не розмовляли російською.
Цього року радіодиктант отримав статус міжнародного. Про свою участь офіційно оголосили українські громади Австралії, Китаю та Польщі. Перевірити власні знання української мови також зголосились наші високопосадовці та культурні діячі, серед яких Анжеліка Рудницька, Тетяна Піскарьова, солісти гуртів «Авіатор», «Антитіла» та багато інших.
Диктант пишу вперше, вирішив підтримати ініціативу, тому що до мене звернулися патріотично налаштовані журналісти, українці, які розказали, що це цікаво, що це робить вся країна, більше того, навіть весь світ. В таких активностях мені завжди цікаво приймати участь.
Організатори наголошують, вперше за чотирнадцять років диктант писатимуть не за призи чи премії, а лише в ім'я ідеї.
Я знаю бійців АТО, які будуть писати цей диктант, також знайдуть час і можливість написати. Це правильно, що ця акція стосується безпосередньо наших бійців на фронті, тому що от ми тут пишемо диктант, а там вони зі зброєю в руках воюють. Але результат, який ми хочемо отримати, одинаковий. Тобто вони воюють за територіальну цілісність України, а ми пишемо диктант для того, щоб була ця Україна духовно суверенна, духовно незалежна.
Популярність диктанту щороку зростає. Найголовніше в ньому – солідарність усіх, хто любить і шанує рідне слово. Наталия Баюрко, Андрій Осипець, служба інформації за київським часом.